Сьогодні ми тут разом всі спільно зібралися для того, щоб молитися за душу новопредставленого слуги Божого воїна Ярослава. В сьогоднішньому Євангелії від Івана чуємо, що Христос говорить про те, що смерті для людини не існує. Він каже нам сьогодні про те, що своєю смертю Він подолав смерть і дарує вічне життя для кожного. І хоч попри те, що ту смерть ми фізично можемо бачити, ми її спостерігаємо в нашому житті, проте нам потрібно собі усвідомити, що ця смерть не означає переставання існування людини. Каже сьогодні Христос, що це є перехід від смерті до життя. Бо там у вічності людина живе вічно. У вічності кожен із нас туди прямує. Але каже Христос, що маємо жити так, щоб ту вічність заслужити. Бо попри те, що кожен буде у вічності, каже, є дві перспективи вічності. Вічного життя із Богом і без Нього. А саме тому від нас залежить, як ми це життя проживемо і де у тій вічності будемо перебувати. Нагірна проповідь Ісуса Христа, де Він виголошує блаженства, говорить про те, що блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Слава Боже, воїн Ярослав був тим миротворцем, був тою людиною, яка своє життя поклала за життя інших. В іншому Євангелії каже Христос, що немає більшої любові, ніж хтось дає життя за іншого. Саме тому в сьогоднішній день ми в наших молитвах згадуємо про пам'ять воїна Ярослава. Молимося, щоб Господь простив усі його гріхи.
Молимось і маємо велику надію, що там у вічності Він знаходиться, так як ми молимося в чині Парастасу, де немає болі, печалі і зітхання, але життя безконечне. Бо там у вічності є повнота радості, повнота миру, повнота спокою, блаженний спокій, який людина прагне відчути, але на землі ніколи не може його здобути. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Це найбільший, мабуть, титул, який людина може заслужити при житті. Назватися Сином Божим, бути спадкоємцем Його Небесного Царства. Стараймося в нашому житті дбати за наше духовне життя, щоби там, коли і ми будемо переступати поріг смерті, поріг переходу з цього життя до вічності, мали велику надію, що у вічності будемо перебувати разом із Богом. Амінь. Христос рождається.